День на Ті вісім плюс триває. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Україна та європейські лідери стурбовані тим, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп знову потрапить у пастку, коли зустрінеться з російським диктатором на Алясці у п'ятницю п'ятнадцятого серпня. І ці занепокоєння не безпідставні. Дійсно, якщо Трамп хоче вийти з ситуації майстром перемовин, а не тим, хто легко піддається маніпуляціям, найрозумнішим кроком може бути відтермінування самого саміту до того часу, поки не буде краще підготовлений. Про це пишуть журналісти видання Bloomberg. Цю тему та більше обговорюємо далі із експертом-міжнародником аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитром Левусем. Він з нами на зв'язку. Пане Дмитре, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Так, ну ось власне, невже Дональд Трамп настільки недалекоглядний лідер, що Путін спробує і може таки його обдурити врешті-решт?
Ну, знаєте, насправді нічого нового для нас, для українців, не сталося. Тобто, в принципі, мабуть, ні в кого, хто слідкує за політичним процесом, і взагалі не було е, ілюзій щодо того, що Трамп кардинально змінився або змінив своє ставлення до України, і що такі, ось такі амбіти нам неможливі. Бо зрозуміло, що у нього є, так би мовити, базові налаштування, де в яких є велика Росія, з якою треба дружити і укладати угоди, незрозуміло абсолютно Україна, скептичне ставлення до міжнародного права, м'яко кажучи, і все це от, падає, так би мовити, російські ці хитрощі, які насправді, ну, дуже-дуже прозорі, як намагання затягнути переговорний процес, як намагання вдавати добру волю, як намагання продемонструвати, що, мовляв, є якісь вигоди, які можна отримати від співпраці з Росією. Вони завдяки цьому падають на такий да, дуже поживний ґрунт в свідомості Дональда Трампа, який швидко повертається, да, до ось цих ідей, які їм висловлювалися, всупереч тому, що він так нещодавно навіть і сам говорив. Тому тут я думаю, що саме так от ситуація виглядає, що ці переговори взагалі, які взагалі неможливі за великим рахунком, тому що Путін є, як і Росія, Російська Федерація і Путін, це порушники міжнародного права, які ведуть геноцидну війну. І після Другої світової війни це міжнародне право є дуже конкретним абсолютно в цих випадках. Тож, тому це уможливлює ось цю зустріч, ось ці переговори. Так, так воно приблизно може бути, що ця ситуація, не приблизно, а так однозначно, що Російська сторона використовує ось ці особливості задля того, аби використати і повпливати. І, до речі, ще один показовий момент. От сама по собі зустріч на Алясці. Бачите, Дональд Трамп не розуміє мотивації російської сторони вести війну, бо в його свідомості все ж таки такі великі країни, вони мають між собою домовлятися. Весь світ хоче, мовляв, укладати угоди, укладати такі вигідні угоди, торгувати, або там навіть якщо і обманювати, але от в такий спосіб. І те, що це війна ірраціональна з його точки зору і ведеться за велич Росії, за якісь міфи, він цього не усвідомлює. Так само тому і немає розуміння того, що програш є уже в обранні місця, на, що воно на території Сполучених Штатів, бо це ось ці вісі зла, і в тому числі і Китайській Народній Республіці, проти якої виступає Дональд Трамп дуже активно, демонструє, що можна нехтувати правилами, можна бути порушником і злочинцем, але з тобою будуть говорити. І другий момент, те, що для Російської Федерації, для Росії ось це Аляска, це, як, так би мовити, втрачене місце сили. Росія веде війну за збирання земель, а Аляска в російському русско-мірському міфі це дуже показовий момент, да, що ось, мовляв, її треба повертати. І вже під час нинішньої великої війни російська пропаганда багато і про це також говорила, що з такими натяками. І отут зараз Путін приїжджає туди. Ті, хто говорить про те, що, мовляв, це приниження для Путіна, мовляв, це раніше була Росія, а тепер ти сюди їдеш як гість, <laughs> вони не праві. Для росіян це свідчення того, що вони все роблять правильно.
Можливо, він як пес мітить територію, Путін має на увазі.
Да, що вони, от, мовляв, да, ну от як в Крим він їздив, да, от тут так само вони, це зрозуміло, що там наскільки під цим є підґрунтя, воно їх не хвилює, але виграш для російської пропаганди, ось це рішення американської адміністрації, воно вже дало.
Пане Дмитре, якщо ми говоримо про заяву очільника Пентагону Піта Гегсета, він сказав, що Путін, мовляв, погодився на зустріч із Трампом через відчутний тиск. Тиск санкційний, тиск особисто на Путіна. Чому ось, власне, він таки згодився зустрічатися з американцем?
Слухайте, знаєте, тут що цікаво в цій ситуації, що як це не дивно, тут Гегсет правий, хоча він зрозуміло, що він там мав інше, що, мовляв, ох, бачите, які переговорні таланти, як на нього тиснуть, і, але насправді саме через санкційний тиск, саме через е, проблеми російської економіки, в тому числі, е, Путін і погоджується на цю зустріч. Ну, є ще там нюанси. Чому? Тому що вони весь цей час вони імітували або бажання миру, про що Трамп говорив, що Путін же хоче миру, да, там, це про це багато говорить. Переговорний процес імітували, відмовлялись від, імітували, там були ніби готові до нього, або були, коли Україна погодилася з пропозицією американської сторони не про секторальне, так би мовити, припинення вогню, а про повне, да, як це весною було, то і російська сторона і там погоджувалася, але одразу ж почала виставляти такі купи але з вимогами, що зрозуміло, що воно не могло працювати. Бо Путін говорив, що так, ми на переговори згодні, а потім не їхав, не хотів, ну, <laughs> відверто тікав від Зеленського, да, тобто до так, що потім там їм доводилося потім російській пропаганді пояснювати, та це ж зустріч, яка нічого ніякого сенсу не несе, там такого плану. То зараз, в принципі, вони теж це робили, вони добилися того, що ніяких санкцій не було введено, незважаючи на ті ультиматуми, і це, до речі, теж не сильна, не сильна позиція переговорна, бо насправді восьмого числа можна було, треба, не можна, а треба було б що, хоч щось ввести, да, для того, щоб мати козир потім, і потім це знімати, або не знімати, да, тобто ось такий спосіб це робити. Але вони в цьому плані, ну, от росіяни в плані своїх бажань, в плані своєї тактики, стратегії, вони настільки прозорі, що ну, просто да, це аж дивно. Але воно в цьому плані працює і є проблеми, да, у російської економіки, які от вплинули внаслідок цього тиску. Але не точно ми можемо говорити, що це не особистісний якийсь тиск на, на Росію. А проблеми в російській економіці, так, вони є великими, і бажання ось розколоти західний світ в підтримці Україні і е, протистоянні з Росією, е, припинити допомогу Україні, е, припинити санкційний тиск, е, це, да, це те, що, ну, однозначно десь от зараз вони е, прорахували, що зараз уже якось бігати від, таких, від цих переговорного процесу вони не можуть, але вони зробили так, що почали от, говорити з Трампом, а у нього воно так от пало на, на такий поживний ґрунт ось цього уявлення про світ, як треба вести цей переговорний процес з Росією.
Пане Дмитре, а як ви оцінюєте ймовірну перспективу так тристоронньої зустрічі? Маю на увазі Трамп, Путін та Зеленський, тому що Під час заяв американського президента він знову ж таки сказав, що так, Зеленський, мовляв, може приїхати на Аляску, але там далі була ремарка. Але ж він вже протягом трьох років їздить і, мовляв, що це дало. І ось запитання, чи зможе, умовно кажучи, Зеленський таки зустрітися з Путіним, тому що знаємо, що український лідер неодноразово заявляв про готовність до такої зустрічі. І, напевно, тут ще варто дещо охарактеризувати риторику Дональда Трампа стосовно Володимира Зеленського, таку, знаєте, дещо, можливо, і знецінюючу.
Ну, ця риторика, вона є, да, вона однозначно, і е, Трамп, да, давайте говорити правду, він, він прирівнює агресора та жертву, і тут не знецінює там Зеленського, да, це взагалі його ставлення до України, і взагалі, да, він тут останні, ця його заява, він так наговорив е, достатньо для того, аби було зрозуміло е, його свідомість. Він, наприклад, незважаючи ні на що, він, ну, він, по-перше, там не може повірити в те, що з Росією можна впевнено і результативно воювати. І ось, і ось ці повторення російських казочок, що, мовляв, могли б за чотири години поїхати, доїхати до Києва, не туди поїхали. До речі, у мене є один такий знайомий персонаж із однієї країн Балтії, який там виставляється як військовий аналітик, який є трампістом. І він починає розказувати, це укрпропаганда, а насправді він же ж правду говорить, це вони там через Суми поїхали, там бездоріжжя, там Грязюка. Ну, людина відверто бреше. Чого? Тому що насправді є, пряма, є прямі дороги, по яким росіяни їхали із Білорусі. І там дійсно так все і є. Да? Тобто от кадри зі Скібіна, вони показують, да, як, як їм там наваляли. Да? Тому тут це зрозуміло, але це теж дуже так показово змальовує, да, ту ось цю свідомість. Так, і ми, в принципі, це, ми зараз, в принципі, зайшли насправді на то саме коло, яке було після повернення Трампа до кабінету овального, коли з самого початку йшлося, мовляв, про те, що ну, от Україна заважає ось цьому мирному процесу тільки, да, коли ось цей переговорник від Трампа Віткофф, який такий типовий кримінальний забудовник, їздив до Москви, потім повертався звідти, говорив абсолютно проросійські тези і е, побивався через що? Через те, що він насправді все чудово розуміє. Ну, воно все вийшло з цією, от, з цією угодою, да, якби українці погодилися, а у них от Конституція заважає, треба її змінити. Тому, коли зараз говорять, що після своєї поїздки до Москви Віткофф щось не так там зрозумів з росіянами, це лукавство, м'яко кажучи. Все він чудово розуміє, але він, от як, так би мовити, таким девелоперським ось цим кримінальним усвідомленням, що жертва має сама підписати, щоб відмову від свого майна, щоб її потім там або переселити десь там в село розвалюху якусь, або десь прикопати в посадці. Да? Ось він так от усвідомлює. І, до речі, Дональд Трамп теж він зараз в нинішніх заявах показав, от, коли про те, що Україна втратила тисячі миль океанського узбережжя. Ну, по-перше, як картина світу, яка є, яка, ну, не відповідає абсолютно ніякої дійсності. Ну, не знаю, може вони мають на увазі там Республіку Зелений Клін на Далекому Сході, да, де українців було раніше більшість, що там от на океані. А другий момент, що це, ну, дійсно, да, от це усвідомлення, бо ми, як завжди, знаємо, що там найбільш така вартісна ця майно, яке на узбережжі цьому. Тобто ось вона, так би мовити, професійна деформація, яка впливає на ось це усвідомлення світу, яке є у Дональда Трампа. Це, в принципі, однозначно. І от саме тому росіян от виходить зараз грати. Інша річ, що єдність Європи, ну, ми вже побачили, да, заяви от кількох країн провідних і Європейської комісії, Великої Британії, Франції, Німеччини, Польщі, Фінляндії, Італії, які заявили, да, про підтримку України, про те, що без України неможливо нічого вирішувати, про необхідність продовження тиску, про ще така подібна заява, але більш навіть, як на мене, чітка, це заява країн Півночі та Балтії, ну, Скандинавів і Балтійських країн, це вісім країн, які теж про це говорить, нарада міністрів закордонних справ, на нарада, нарада саміту з радників з політичних питань, де був присутній від США віце-президент Ді Венс, то, в принципі, ми бачимо, що є єдина така позиція стійка Європи, ядра Європи, яка однозначна і яка в тому числі торкається безпеки європейської. Чи завтра, ну, американці мають теж з Європою з цього приводу теж мати саміт, але, як на мене, я думаю, що ця позиція буде доведена. Інша річ, чи під час переговорів вона буде...
Чи сприйме її Трамп? Наскільки Трамп готовий дослухатися до своїх європейських союзників?
А, знаєте, я думаю, що, ну, враховувати американцям її доведеться. Інша річ, що наскільки її потім цю позицію буде враховуватися безпосередньо під час цих переговорів, але тут є інший момент.
Практика, і, яка складається в цей момент, да, вона геть абсолютно інша. От так, так само, як здавалося, що можна за двадцять чотири години, а це реально здавалося Трампу, з'ясувалося, що це неможливо. Другий момент – закінчити війну. Другий момент, коли е, попередньо явно було з росіянами домовлено, що так, ну, можна розглядати питання зняття санкцій, і тут з'ясувалося, що без Європи це неможливо, тим більше, що основна маса санкцій ця європейська, як воно в березні було. Так само, як і з арештованими російськими активами, да, не заарештованими, замороженими російськими активами, то ось це те, що також може впливати і десь поправляти ці домовленості, які б вони не досягалися. Ну і тут, в принципі, зараз є ще інші моменти. Да, ось це заяви Ді Венса, які, ну, явно на посилення ось цього переговорного цього треку були зроблені, що ми більше не фінансуємо війну в Україні. Так вони вже давно її не фінансують, насправді. Постачання зброї відбувається вже за механізмом PURL, який в рамках НАТО зроблений, вже два пакети було виділено по п'ятсот мільйонів від Нідерландів та Скандинавів. Тобто, звісно, що так, у американців є свої важелі впливу, ну, наприклад, там припинення навіть от постачання зброї, яке вже проплачено, але за великим рахунком Європа вже уклала ось ці тарифні угоди, Україна уклала зі Сполученими Штатами теж угоду про надра, то, в принципі, насправді, ну, в принципі, ми можемо говорити, що навіть якщо ось ці підписання десь там якісь домовленості досягатимуться, то стійкість позиції спільної Європи і України, якщо вона буде проявлена, а скоріш за все, я думаю, що вона буде проявлена, то воно не призведе до виконання якихось ось цих, цих домовленостей. Ну і другий момент, да, дійсно, Україна завжди була готова до цієї зустрічі, Зеленський про це говорив. А Трамп зараз говорить про те, що, мовляв, от, що він посадить за стіл переговорів. <laughs> Треба було б йому згадати, що кількамісячні його зусилля в цьому напрямку вже не виправдані були, а Україні згадати про те, що Україна була готова. Але, але у нього така картина світу, яка складалася десятиліття. І тут е, навряд чи е, щось можна зробити.
Пане Дмитре, ось ви знаєте, в інформаційному просторі зараз шириться дуже багато чуток стосовно можливих умов щодо припинення вогню, так? Тобто там і обмін територіями, і заморозка війни по лінії фронту. На вашу думку, як розвиватиметься ситуація?
Ну, чесно кажучи, я не знаю, но те, що ми зараз бачимо, ми бачимо, що так, тут і, до речі, інформаційний вплив, да, тут, ну, зрозуміло, що росіяни намагатимуться зараз там продемонструвати якийсь успіх на фронті, як вони, до речі, завжди так роблять, да, от, наприклад, як воно було з е, Дебальцева, да, тоді перед другим Мінськом вони там намагалися, і, до речі, при цьому теж так брехати однозначно, там супроводжувати це. Другий момент, що те, що ми знову ж таки бачимо, це вплив на українське суспільство, тому що тут ось ця публікація там явна маніпуляція, що те, що повторює Трамп, от, ну, дослідження Геллапа, що вісімдесят вісім відсотків українців хочуть миру. Так українці, звісно, що хочуть миру, і, і, і це однозначно, але ж не, не треба виставляти, да, ми, ми не агресор, да, і уж тим більше, що не на будь-яких, за будь-яких умов цього миру. Да, тобто, ну, зрозуміло, але ось це відбувається однозначно така маніпуляція, да, що, мовляв, ніби цей мир можливий, він неможливий, Росія не змінила своїх умов. Тож, ну, є європейська позиція, да, вони, наприклад, там, да, написали з приводу того, що початок переговорів, переговорного процесу, при всьому при тому, без якихось там однозначно з, з закріпленням української територіальної цілісності, це от лінія фронту. Да, тобто це ідеї, які вкидаються з приводу там обміну території, це ж не про обмін території, це про те, що Україна, мовляв, ще щось має здавати. Тобто це теж така свідома маніпуляція на підтримку і ось цього, цього переговорного, псевдопереговорного процесу, який розпочався. Тому я е, думаю, що можуть бути насправді там досягнуті якісь домовленості між Трампом та Путіним, які, мовляв, от там Укра... меморандум у вигляді того, що Трамп пропонує, що Укра... припиняються всі дії, Україна відмовляється там та відходить, і тоді після цього буде мир, але воно не буде життєздатним з, ну, просто з зрозумілих умов, бо немає ніякого механізму контролю, ніяких механізмів гарантій. І, до речі, так дуже подібно на те, що американська сторона на це не йде і не збирається робити. Тим більше, що, знову ж таки, показовий момент, ну, американці вже говорили, Трамп говорив про те, що безпека Європи, справа Європи, і тут теж тоді виходить так, що, ну, а чому тоді так, таке втручання у європейські справи з цими меморандумами? Ну і знову ж таки, я думаю, що е, будуть якісь меморандуми про економічну співпрацю між Росією та США, от з огляду на ці гачечки, на які Вони намагалися впіймати американців от в плані там цих ар- ар- анта- арктичних цих проєктів і там інших речей. От, тому, але мені здається, що практичного результату, ну, ці домовленості не будуть мати. І, ну, знову ж таки, ми не в сорокові роки живемо минулого століття, коли е, може, великі держави там ділили сфери впливу.
Пане Дмитре, ось давайте ми ще наостанок проговоримо про заяву радника Путіна Юрія Ушакова. Той заявив, що саме на Алясці та Арктиці економічні інтереси наших країн збігаються, маються на увазі Сполучені Штати та Російська Федерація, і саме тут з'являються перспективи реалізації масштабних взаємовигідних проєктів. То невже Трамп заради економічної якоїсь вигоди для себе здатен буде втратити ось цей ось вплив Сполучених Штатів, світове лідерство, ну, по суті, якщо здасть Україну?
Ну, я думаю, ну, здасть, тут я думаю, що поки про це не так, не так воно все однозначно. Я гадаю, що, але те, що для нього це превалює, так, це однозначно, але це знову ж таки говорить про нерозуміння е, в Білому домі наразі тих процесів, що йдуть. Насправді ж, світ же ж складається не лише з Росії та Сполучених Штатів, а є ще Китайська Народна Республіка, від якої Трамп, ну, принаймні так, декларативно дуже хотів би відірвати Росію і позбавити її впливу. І е, я думаю, що буде так, що навіть якщо ось ці проекти, в тому числі арктичні, розпочнуться, то за деякий час достатньо швидко прийде усвідомлення того, що воно не працює так, як вони планували. І саме через китайський вплив. Бо відірвати не вийде. Другий момент, росіяни будуть росіянами, які однозначно, да, одночасно там з, працювати із китайцями, і з США, це буде призводити до, до відповідних конфліктів, але це, ну, і це призведе до там чергових певних проблем, розчарувань, і ось, ось так воно буде, якщо у разі, повторюся, якщо це дійсно буде досягнуто. А зараз росіяни, ну, от Ушаков, він нахабно бреше, да, то есть росіяни не готові до цієї співпраці. Вони, вони на, на корню вже все себе продали китайцям і комуністам, і так воно і є.
Зрозуміло. Ну і, власне, слідкуватимемо за подальшим розвитком подій. Пане Дмитре, я вам дякую. Дякую, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую вам.
Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із експертом-міжнародником аналітичного центру.